Ви хотіли доказів? Ось вони.
Докази беззаперечні. Сарена буде позбавлена статусу спектру і будуть прийняті заходи стосовно його притягнення до відповідальності.
Я впізнаю інший голос. Це матріарх Бенезія.
Схоже, вона теж працює з гетами.
Бенезія потужний біотик, і в неї багато послідовників. Потужний союзник для Сарена.
Мене більше цікавлять жнеці. Що вам про них відомо?
Тільки те, що вдалося дістати з модуля пам'яті гетів. Це розвинена раса машин, що у свій час знищила протеан. А потім вони зникли.
Гети вважають жнеців богами, а Сарена пророком їх повернення.
Ми думаємо, що провідник це ключ до їх повернення. І Сарен шукає його. Через це він і напав на Іден Прайм.
Ми хоч знаємо, чим є цей провідник.
Сарен вважає, що так він поверне жнеців, а це вже погано.
Та про що ви кажете? Сарен намагається повернути прадавніх машин, що у свій час знищили усю галактику. Це неможливо. Куди зникли жнеці? Навіщо вони зникли? І чому ми не знайшли жодних свідчень їх існування?
Я намагався попередити вас про Сарена. Ви відмовилися від правди. Не повторюйте своїх помилок.
Це інше. Ви довели те, що Сарен зрадник. Ми згодні, що він використовує гетів для пошуків цього провідника, але ми не знаємо чому.
Жнеці це просто міф, командоре. Зручна брехня, що приховує справжні мотиви Сарена. Це лише легенда, в яку вірять тільки гети.
50 тисяч років тому жнеці винищили все живе у галактиці. Якщо Сарен знайде провідник, це повториться знову.
Сарен це лише зрадник, що намагається врятувати своє життя. Ресурсів спектрів в нього вже немає. Рада позбавила його цього статусу.
Цього недостатньо. Він ховається десь у траверсі. Відправте за ним флот.
Флот не буде шукати одного зрадника.
Флот цитаделі може блокувати увесь регіон та зможе захистити всі людські колонії.
Це може розпочати війну з системами Термінус. Ми не розв'яжемо галактичну війну через пару сотень людських колоній.
Кожного разу, коли людство просить про допомогу, ви ігноруєте нас. Шепард правий. Мене втомила ця антилюдська політика ради.
Посол, є інше рішення. Є спосіб зупинити Сарена, і для цього не потрібен флот чи армія.
Ні, зарано. Людство ще не готово взяти відповідальність та приєднатися до спектрів.
Я був на Іден Прайм та викрив Сарена як зрадника. Я довів свою гідність.
Командоре Шепард, крок вперед.
Рішенням Ради вам надано всі привілеї та влади спеціальної тактичної та розвідувальної групи Цитаделі.
Спектрів не тренують, їх обирають. Це солдати, загартовані службою та битвами, а їх заслуги вирізняють їх поміж інших.
Спектри це ідеал, символ відваги, рішучості та самовідданості. Вони правиця Ради та інструмент нашої волі.
Спектри несуть величезний тягар. Вони захисники миру у галактиці. Вони перша та остання лінії нашої оборони. Безпека галактики лежить на їх плечах.
Командоре, ви перший спектр людина. Це велике досягнення для вас та вашої раси.
Це честь, раднику.
Ми відправляємо вас у траверс за Сареном. Він поза законом, і вам надаються всі повноваження для його усунення.
Я знайду його.
Це слухання Ради закінчено.